Слава Ісу, брати і сестри! По проханню моїх друзів і підписників, сьогодні я вам покажу декілька хороших вправ для зміцнення стоп. Поїхали. Отже, перша вправа — це у нас банальна. Підйом на носочки. П'ятки опущені, носки зверху на опорі. Піднімаємося вгору, опускаємося вниз. Вгору піднялись, затримались, опустились вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Отже, вправа номер два. Вам потрібна така драбинка. Якщо немає драбинки вдома, можете взяти стільчик, опору. Присідаємо, положення дев'яносто градусів. І в такому півприсіді піднімаємося на носочки, опускаємося. Піднялись, опустились. Піднялись, опустились. Піднялись, опустились. Гарно пропрацьовуються і стопи, а також гомілкостоп. Вправа номер три. Для неї я маю роззутися. Е, ну, все, я роззувся. Наступна вправа, я рекомендую її робити босим без шкарпеток. Так буде краще пропрацьовуватись м'язи. Отже, руки за голову. Стаємо повністю на носочки, аж на пальчики. І починаємо ходити на рівних ногах. Можете по хаті, можете по траві. Три підходи по дев'яносто секунд. Моя рекомендація. Основне — це прямі ноги і не опускатися на п'яточку зовсім. Дозування. Кожну вправу моя порада. Три підходи по двадцять тридцять повторень. Це вже залежить від твоєї підготовленості. Ось такі класні вправи я сьогодні вам продемонстрував. Чому так багато, запитаєшся ти? Стопа дуже відіграє важливу роль під час бігу, адже на неї приходить основне і все навантаження, тому вона має бути досить міцна. Ці вправи зміцнять твою стопу і дозволять тобі бігти швидше і не отримати травм. Песики, от бачите, бігають. От вони такі вправ не виконують. Дякую за увагу. Ти був на каналі Get Up and Run. Я Олександр Ченікало. Тренуйся, займайся бігом, будь щасливий. Пам'ятай, неправильні тренування шкодять твоєму здоров'ю. А щоб такого не було, ти знаєш, заходь на наш канал, підписуйся, став дзвіночок і до зустрічі на тренуванні. Па-па!